Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко, граю проти Ксялмол. дві тисячі триста шість рейтинг суперника на лічесі. Граю на лічесі сьогодні, тому що поки що видалив аккаунт Ческома, ще не створив поки новий. Не прийшло натхнення створити новий аккаунт. Так що поки без нього. Так, слон йде. Все. Що це за розіграш, що це взагалі за дебют, не знаю, я такого не бачив ніколи. Ну і пішак вперед, давайте не буду. А, ні, рокіровку зроблю, все одно пішак немає, побив. Ось, основна ідея, щоб, бачите, він міг заблокувати мені, щоб я не міг зробити рокіровку, ну а тепер він цього зробити не може. Кінь в мене активніший і, ну, вже пристаю до пішачка. Мені здається, що він неправильною турою захистився. Це неправильна тура для захисту. Та все. Пішак вперед тут йдемо. Ні, ну тут же, тут же все. Тут же, ну, стратегічно виглядає дуже все погано. Що виграти буде важко йому. Я зможу побити навіть. Хоча. Ну, давайте якось так зіграю. Нападу на пішака спокійно. Тут же ж поки не віддаю. Хоча десь потрібно рахувати оцей хід. Ну, неприємний буде. Давайте захищу, нападу. О, і тепер можна укріпити цього пішака. Заднього. Угу, це досить непогано. Іконочку зробити королю ще. А. Ну, давайте так, може пішак вперед зіграємо. Ну, тут напав. А, точно, я зможу, знаєте, як знаю зіграти. Так, чомусь віддає мені пішака цього. М-м-м.
Давайте я поб'ю, не знаю чому. Ну, запускаю туру цю, але щось я не вірю в це. Тут побив шах. Щось мені здається, я там маю заматувати його. Досить швидко. Не вірю. Так, шах. Так, тура пішла. Щось таке тут неможливо втримати. Ну, хоча все можливо зараз. <laughs> Зарашніми технологіями. Ну, король сюди йде просто вилка. Побив. Блін, треба це все прораховувати. Ой, ну давайте шах. Що там, є мат? Я щось. А, мат, точно. Фуф, то ж тут клітинка чорна. Блокована. Щось я довго так думав над цим матом, здається, чи є мат, чи немає. Я щось взагалі, оце, що клітинка заблокована буде. Думав, що якось там шах б'ю, тікає. Ось чомусь я рахував, що він тут втікає і... І я там маю якось ще шахувати звідси, шах давати. Ну тут було простіше все. Це форсовано. Окей, друзі, ну це був просто бліц. Подивлюся ще тільки аналіз циферки, хай мені покажуть, мені цікаво інколи дивитися. Проти сициліаночки, оце якийсь варіант гамбіту Мора. Якийсь незрозумілий, окей. Ну і це він розмін, дарма пішов ці всі розміни. дев'яносто один точність моя, один бландер був ось тут конем. Ух ти, тут турою, точно. О. Вау. Все круто. Ну, це все треба було знайти. Король пішов шах. На чорну пішов, побив, на чорну пішов, напевно, шах ще звідси прилетів. І виграно. Хоча звідси, чекайте, ферзь б'є, бити не можна.
А, може, десь все-таки звідси шах. Окей, потім б'ємо тут. А, ну окей, все. Все працювало і в іншому, в іншій послідовності. Це єдина помилка, яка була у нас тут. А в дебюті пише нормально все. Ну, окей, пішак вперед треба запам'ятати. Якісь неточності, не вірю я в ці неточності. Все. Добре, друзі. Всім всього хорошого, до побачення.